three as a am slow more green to follow ball heart ball on ball on ball on ball on ball on ball on ball we ball on ball on ball Oh jeez. He smells funny. Ah, the zoo. Smack dab in the middle of wonderful New York City. Look how happy everyone is. Who wouldn't love this place? Well, to be honest, me. The food, the balloons, the animals, that's all well and good if you're a little kid, but I'm just not sure if this is where I belong. I mean, I'm turning 10 years old today. There's gotta be something more out there than this. And you know, maybe today I'll find it. Collect three power cards. Всім здоров, дорогі друзі. Мене звати Володимир. Це канал Дідуган Плей. І сьогодні я запускаю нову рубрику під назвою Ностальгія. Так, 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 Зебра, Не перебивай мене, the будь the ласка, Мартін. Мартін right? його звати. А, чи хтось пам'ятає взагалі цю гру? Я не знаю, чомусь мені закрутіло пограти у якісь старенькі ігри по типу саме Мадагаскару та інших. Пишіть у коментарях свою думку стосовно такої рубрики, чи подобаються вам такі ігри взагалі подивитись? Я думаю, що багато хто з вас грав у дитинстві, або не зовсім у дитинстві у ці ігри. Так, давайте. Ми граємо зараз за Мартіна. Я трішки намагався тут налаштувати сенсу. Нам потрібно зібрати три картки. Так, ми відкрили удар. Давайте далі. І тепер ми можемо бити. Я пам'ятаю, що ми можемо бити речі. Але наша. Так. Збирайте монети для купівлі предметів у магазині. Срібні монети вартують одну золоту п'ять. Нічого не зрозумів. Срібні монети вартують одну золоті п'ять. Ну, добре. Що б це не означало? Наше ми відкрили кран. А... Чекай. Не знаю, для чого ми відкрили кран. Я пам'ятаю, що можна було якось щось бити для того, щоб. попасти у цих дітей. Там вони там рожі корчать. Але щось, щось не виходить. Добре.

Four shows a day. Gotta get into character four times. That'll take its toll, sure. Yeah, four a day. And with all due respect for what you do and your whole treadmill shtick, it's not the easiest thing in the world remaking myself from scratch after each performance. But seriously, man, you've hit the big 1-0. -oh. Only comes once. So, you want me to run you through your routine? Actually, a living audience does kind of help me focus my chi. Uh, just stand still right there. Perfect, Marty. Okay, then. Get jumping. Find your three power cards so три can move on. До речі, я намагався знайти українську озвучку, ну, хоча б інтерфейсу. Але було би круто знайти і озвучку. Кат сцен українською мовою, але, на жаль, не знайшов. Можливо, тому що це застара гра. Можливо, тому. Так, нам потрібно з вами зібрати картки знову. Одна є. Ось там має бути друга. Так, друга є. І третя є. Сила. Подвійний прыжок. Давайте збираємо монетки. Потрібно... Вау! Голуби! Ви знищувачі. О, Атака з повітря. <різь> Використовуй свою якусь там атаку, щоб напугати їх, налякати їх всіх. Ага. Так, почекай, нам потрібно з цього боку це зробити. Ось. Ось ці звуки. Боже, я пам'ятаю, це чисто моє дитинство. Забирайся на саму вершину та покажи свою реальну позу, чи якось так він сказав. Ми всі, ну, Я думаю, що всі дивились цей мультик Мадагаскар. До речі, я вже давним-давно хочу його подивитись ще раз, вже через призму дорослої людини. Да? Та що таке? Що не можу залізти? Щось блокує. Почекай. Звертається гра, я не можу зрозуміти чому. Так, і що? А як нам. А як нам.

Мову. Я нібито розумію, але перекласти не можу... що найменше швидко. мел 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 Мелмел, мелмел, мелман. Мелмел мелмелмел. Oh, and then there's the microbes, and then there's the fact that I've been waiting for my medication. Ah, да. Параної, мікроби, мікроби. Це кінець! Побачимось пізніше, Мелман. Мелмел, Мелмел, Мелман. -мел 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 так, э, куди нам іти? Ми прийшли звіти. Мелман да? should get you some professional help. Хе, <laughs> коли я лопаю ці шарики, я розмовляю смішно. А як їх. чекай. Добре. Ага, ось такі. пачки, які більш світлі, можна ламати. Опа. А чому? Здається, можна було грати? Ага, почекай. А я такого не пам'ятаю, чесно кажучи. World of Tanks. А що потрібно робити? А, потрібно захищати. Так, чекай. Оу, прискорення. Є таке діло. Ось цих потрібно. Стріляй Є таке діло. Броня. Є бой далі? Рівень другий. Захистить форт Ай. Є таке діло. А ну стій, падлюка Наступний, будь ласка, ой, щось я якось я поїхав неправильно. Сюди. А ну не чепай! Куди поїхав? Є? Ні. Не влучив. Влучив. А, не влучив. Потрібно ракету забрати. Так, це останній? Ні, два залишились. Так куди ти поїхав? Ні, а! Є ха? -ха, -ха. Рівень третій. Так ось там бачу Давай, давай, Їдь сюди. Ай, п твою мать. Так куди ти поїхав? А ну не чіпай! Бля. Якось вони дуже сильно активно почали стій, кажу. Влучив. Так. Наступний є yeah, таке діло. Так потрібно прискорення взяти є? Є Є. ще два? Один. Є, Ось цей взагалі я так. Новий рекорд. Рівень 4. А скільки взагалі буде рівний? Пішов спати. Спати. А ну стояти падлюка люка. А, не влучив Так. Берем на себе удар. Берем прискорення? Є. Е. Є е. Так, куди ти поїхав? Та стій, Та стій. О, oh, не, не чипай. А где не поделать? Так. Не-не-не-не-не. Бляха, они текают. Не. Не. Так Бляха не влучив Давай, давай, давай Сюды Так, остальные залишаются Нааа Ось це так тактика 7200 Пятый ривень Один е Тринадцять цього, так. чекай. Так, десять дев'ять. Ось цю потрібну штуку взяти бляха. Е. Не. Е. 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 Ай. Ах ты подлюка. Е. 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 Є. І останній. ну стояти. Ху. Починається піт. Є. Є. Ні, ось ці ось ці ракети, які рикошетять, вони вкрай необхідні. Вони вкрай необхідні, вони дуже прискорюють процес знищення ось цих танків стояти. Ні. О-о-о. все, мене розвалили. Ну добре, це було круто. Погодьтесь. happy birthday martha look sister we're gonna race or just get in touch with our inner angst all day they wanna race you i know do they know about the nope so they're full of to the beaks you heard the zebra time to put your money where your mouth is in point of fact Нас не грошей не роту! О, давайте, no, no. зараз буде It's гонка. In fact, it. The Go. It Погнали! Oh, бляха. Страусята. А я можу пригати? Ні, не можу. Тобі не цих страусів. Воно ну, стояти. Потрібно їх підрізати. Тобі, який він швидкий. Пішов геть. О, золота монетка. Я перший. Go. Остій, сука. Пішов геть. А, бляха! Намахав мене. Давай, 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 тули, тули. Товста, дубця, тули. Давай, розгон, розгон. Давай, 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 давай. Не зупинятись. Швидше, швидше, швидше. От Отак. Yeah, Ми перемогли! Бляха, мені подобається, в мене така ностальгія. <реш> Бідний страус запихався. Це твій день народження. Ага. Додаткова механіка ми можемо стукати по цим тілешкам. Я невеличка проблема, а в мене через те, що. Коротше, ось е, це, я так розумію, віконний режим. О, почекай, тут є музика. Добре. Вібрація, звук, музика назад. Коротше, в мене, це через те, що це віконний режим, в мене курсор мишки виходить на другий екран, і через це звертається гра. That's classified. Classified? To whom? Looks more like you're just hanging around by a hole in the wall. Absolutely not. We're in the midst of a covert training operation. Trying to bring the private here up to speed in the ancient military art of fishing. Now that I think about it, the operation really isn't so covert. Would you care to observe? Sure. Beats anything else I got going. All right, private. It's time to prove yourself in the field. Move your pole left and right. Once you're ready to drop that lure, hold down the action button, and when you want to reel the fish in, just release the action button. Look up and down to control how far you throw the lure. Simple, right? Well, let's see you catch some fish. Catch some fish. Opa. My. Steadfast soldier, steadfast. So so suday. Сюди. Enough, так, потрібно. A -a -a. Я зрозумів, потрібно тепер зелених. Ten, Сюди. Коротше, потрібно якось е від'єднати другий монітор, бо навіть зараз я намагаюсь спіймати. Зелену рибку, веду праворуч, і в мене курсор з'являється вже на другому екрані, і потім гра звертається. І, на жаль, тут немає налаштувань, щоб зробити тільки ну, по -по -по повноекранний режим, коротше, доводиться тільки вліво вести. this is just another to oh stuck you got some chops as a fisherman son but war sometimes requires creativity snare a stuffed lion decoy may come in handy later not says Це сурово. Відбувся, Ми зі. тупо крадемо. Крадемо <смітни> у... у дітей іграшки. Так, потрібно ще зібрати монетки. <плес> <плес> Ні. Ой. Та й Та й Steadfast, soldier, steadfast. Я не можу. Не можу чітко навестись. Так, добре. Зарано. Ось так. Let's see if you can find me some sunglasses. Так, давай зберемо монетки. Поки не закінчилися. Ну. Ну. А, ось. Я не міг нижче опуститись. Так, sunglasses. Окуляри. А де окуляри? Не можу навестись facing, <хе, -хе, Хе. Щоб не розслаблявся Так, you добре. Сюди. Your Боже, я пригадую, як довго я thing thing це робив, day. коли грав <плес> у дитинстві. <плес> Друзі, 2005 рік. 2005 рік ця гра вийшла. Але я думаю, що я грав у неї не у 2005-му, а десь приблизно, напевно, у 2007-му, другий клас, мій перший комп'ютер, і диски з базару просто з ринку. О, така ностальгія. Для відновлення е, здоров'я візьміть тики. Тики. Що таке Тики. Візьміть 10 тиків, щоб отримати життя. Добре. Один, два. І все. Мелмел, мел, мел, мелман. Мел, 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 мелман. Доктор Мелн. My biohazard disinfectant team is late again. You just can't get good help. And they're unionized, so just try to complain. Did you ever think about cleaning the cage yourself? I don't even think you have a biohazard disinfectant team. Yes, I do. Yes, I do. But I guess I could try to clean things up around here. I'm not afraid of a little dirt. Бляха, чесно, мені здається, що. Коли я грав у... у це. Ага, йому кидають сміття, він, коротше, параноїть через це. Здається, що коли я грав у дитинстві, то. це його. То озвучка була, е... ну, напевно, російською. Бо у дитинстві я англійської не знав, але я пам'ятаю, що. Що все нібито було зрозуміло. А ну Гедота. Гедота. Гейдота! воу воу! Що почалось? Так, монетка золота. Є бой? Ледве встигли. See, Marty? See, see, see? See, see, see. No, I'll never doubt you again, Melman. Don't call me on that, though. I'm more concerned with how the chaos affected my immune I'm system. I'm sure it will recover. It's your mental state that you should be more worried about. The zoo is driving us crazy. I just have to get out to the wild. Thanks, Melman. Time to get back to my place and eat some of that fine Kentucky bluegrass for lunch and dinner. Новий рівень. О, ми перейшли до рівня. А як буде українською побіг? Втеча, напевно. Втеча марті. А є магазин. Давайте подивимось, що є в магазині. У нас є 61 монета, 5 життів, 4 здоров'я. Купити опції. Купити. Ігра, Корона Алекса, Палець Алекса, Бікіні Глорії, Квіти Глорії, Шляпа Марті, Очки Марті, Часи Мелмена, Обув Мелмена. Давайте давайте поки що, напевно, нічого не будемо кувати, що є в іншому. 175 монет. Не розумію. За 82 тіків життя. Якісь опіки. Здоров'я. Міні ігри. Міні гольф, лемури, стенд. Поки що нічого не хочу із цього купувати. Так, давайте. Блін, як це прикольно. Коротше, друзі, давайте на цьому завершимо першу серію гри у Мадагаскар. Напишіть, будь ласка, в коментарях свій відгук, чи подобається вам така рубрика, чи подобається вам дивитись такі старі ігри. Щоб ви розуміли, таких ігор дуже і дуже багато. Ще є дві частини Мадагаскару: є Шрек, є Гаррі Поттер, є. Що там ще є? Е... Лідніковий період, є Райман і багато-багато іншого. І я би хотів запустити серію таких ігор, хоча б по декілька серій, а може, і повне проходження. Так що пишіть у коментарях, чи подобається вам обов'язково я подивлюсь, як буде розвиватись ці відео і буду обов'язково знімати. А давайте закінчимо і дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Не забувайте натискати лайк під цим відео, підписуватись на канал, натискати колокольчик і писати коментарі. А ми з вами побачимось у нових відео. Всім до зустрічі, всім па-па!